Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на каналі Мирослав Солонар, і з нами сьогодні езотерик та відьма Тетяна Гай. Таню, привіт, радий бачити.
Вітаю, Мирослава, вітаю всіх твоїх глядачів. Ну що ж, такий важливий день, не дивлячись на погодні умови, не дивлячись на такі енергії, які зараз вирують, і я впевнена, що всі їх відчувають, я все ж таки з вами.
Це добре, дорогі друзі, це наш новий випуск. Починаємо дивитися актуальні питання. Таню, от дивися, там російські воєнкори почали таке говорити. Вони кажуть, що Росія нібито готує наступ на Чернігів. От такий от анонс. Як от ти от бачиш, це правда чи це ІПСО?
Давайте перш подивимося. Дивіться, Росія вже готує наступи уже майже чотири роки. І ті, які вона готова була здійснити, вона вже давним-давно здійснила. Вона би хотіла здійснювати і на Чернігів, і, напевно, на Рівненщину, і на Київ. І я впевнена, що хотіла би брати Київ за два дні, навіть не за три дні вже, а за два дні це точно. Але тут питання інше. Чи є у них такі можливості? Ви, до речі, помітили, що останнім часом, от коли саме зараз ці переговори якоби тягнуться, цей процес переговорний, що дуже багато розганяють про те і хочуть якось таку, знаєш, виставити силу, наче щоб всі повірили, що Рашка все ж таки у Рашки друга армія світу. Хочу сказати, що і не друга, і не перша, і навіть не з кінця. І е, це, знаєш, така як от пафос такий вони хочуть зробити, щоб вони вже знов відчули свою силу і міць. Дивись, вони зараз всіма силами намагаються максимально швидко, поки ще якби їхній цей карточний домик не розпався, вони максимально швидко намагаються зараз якось змусити український народ натиснути на владу, щоб залякати, що, мовляв, виходу нема, шансів уже немає, щоб ми тисли на владу і капітулювали, погодились на їх умови. Ну, у нас, знаєш, народ уже теж далеко не дурний, і я не бачу такого розвитку подій. Ще раз хочу сказати, будь ласка, хто дивиться, хто зі мною, хто дивиться мої прогнози, скільки вже вас лякали ось цими наступами? Скільки? Повірте мені. Мирослава, до речі, ти пам'ятаєш, не раз уже згадували, коли мав бути здійснений наступ. Нас дуже попереджали про це? Залякували? Ми будемо здійснювати наступ. Вони зробили це зненацька. І всі дії, які зробили рашисти, такі от негативні для України в цій війні, вони всі були зроблені зненацька. Тобто ми зараз бачимо, виходячи навіть з тих самих орешників і сарматів, Що якщо ворог чимось лякає, навряд ли, навряд чи він це здійснить. Тож боятися не варто. Чого не можу сказати, Мирославе, про обстріли, які ворог планує ось зараз із сьомого числа. Ось там боятися варто, тому що дійсно е, зараз багато, м, немає зараз місця в Україні, де є безпечно. І е, пам'ятаєш, м, я тобі хочу сказати, що от, е, раніше якось дуже легко було продивитися дати обстрілів по Україні масованих, тому що ворог чітко їх планував.
Угу.
І з кінця весни це стало м, значно важче, тому що ворога не було конкретного плану, він діяв якось хаотично. То я вам хочу сказати, що зараз ось ці обстріли, які планує ворог у нас із сьомого по десяте грудня, вони чітко сплановані заздалегідь. Чітко на це виділений ресурс, тож тут варто бути справді обережними.
Ну, е, тут не про наступ, а давай дійсно про загрозу обстрілу для міста Чернігів. Чи ти от бачиш, що Чернігів підпадає під ці дати, а також які небезпеки, що саме може бути обстріляно Росією?
Хм. Одразу король мечів і семірка мечів. Сьоме число є небезпечним для Чернігова. На жаль, бачу, йдуть карти жертв, тобто є руйнування і цивільних споруд, на жаль, але є, будуть і руйнування все ж таки якихось важливих енергооб'єктів. Тобто максимально дві цілі – енергооб'єкти і, е, на жаль, цивільні люди. Е, що хочу сказати, що ось тут наступу боятися не варто. А ось обстрілу сьомого числа, от м, небезпечний день для Чернігова, дуже обережно, дуже прошу.
Ну, крім того, російські пропагандисти сказали, що наступ на Харків може бути, і це для них,
Ох, вони вже скрізь наступають, да? Скрізь наступають.
і це, і це буцімто для них головний напрямок на двадцять шостий рік. Ну, давай так, Таню, вони ж пробували наступати на Харків в двадцять третьому чи двадцять четвертому, двадцять четвертому весною, так?
Боже, я не...
І у них, ну, получилося лише невеличкий шматочок довкола Вовчанська захопити. Решту їх зупинили. Зараз як от буде? Я, як далі ти бачиш по Харкову?
По королю мечів, що я хочу сказати, що дійсно зараз це напрямок, вони навіть трошечки відступлять з Донецького напрямку, трошки там послаблення буде, але зараз я бачу, що активізація йде саме на Харківському напрямку, тобто е, активізація їхніх сил.
І дійсно, бачиш, по пажу мечів можемо сказати, що найближчий тиждень там ситуація на лінії фронту буде нелегкою. Чи бачу наступ? Ні. Чи бачу, що вдасться захопити їм якісь території? Ні. А ти бачиш, які завзяті? З усіх сторін то вони наступають, розумієш? З- І звідти вони будуть із наступати. А хочеться запитати, за який, не буду казати, ресурс, якби ви хотіли, ви б вже давним-давно би наступили би.
Мгм. ЗМІ опублікували стенограму телефонної розмови між лідерами Європи, зокрема там Макроном, Мерцом, канцлером Німеччини і президентом Фінляндії. І вони там втрьох говорять про те, що Зеленському треба бути дуже обережними в ці дні, оскільки Америка зрадила Україну і зрадила Європу. Чи ти це бачиш, що дійсно так? В чому це полягає ця зрада? Це вони що, продали нас Путіну чи що?
Ой, тут такі провокації з боку от європейських країн, бачиш, ідуть е, тут по... І, до речі, я ж казала, і, до речі, ми в тебе говорили, що будуть викриття ще на рівні не лише України.
Мгм.
Бачиш, тут уже така почалася світова інформаційна війна, кожен один одному щось передає по якійсь провокації, тому що по дияволу, інформація по дияволу, а, щоб перехопити лідерство. М, Щоб, диві, а дивись, як тут хитро зараз робить Європа. І я зараз хочу е, звернути увагу тих, хто нас дивиться, хто нас слухає. А тепер дивіться, я от бачу по картах, але зараз хочу трошки донести через певну аналітику.
Мгм.
М, Була Америка, була Європа. Так, якщо навіть взяти ще і до Трампа, і під час правління Трампа, до Трампа, да, коли він був, е, скажімо так, біля керма Сполученими Штатами Америки, чому був і є. А, що робила Європа? Чи дуже багато країн Європи підтримували нас? Не просто словом та занепокоєнням. На пальцях однієї руки можна перерахувати ті країни, які до сих пір залишаються такими надійними нашими партнерами.
Це
Скільки країн Європи, і зараз вже оприлюднена ця інформація, заробляли на наших громадянах шалені гроші, і це статистика, це не карти мені кажуть, а, під, під час війни. То чи було їм вигідно припинення війни? Коли вони почали скиглити? Тільки тоді, коли відчули загрозу від рашистів самі. Тобто, розумієш, які м, двохлі, дв, яке, двохлічі, Да, дволиччя, як не знаю правильно українською сказати, двохліччя дуже дволикі, да, вони.
Були Мгм. Великі.
Тим, е, не дивлячись на все, Америка, е, неважливо, правління чиє було, десь було правильно, десь неправильно, завжди нас підтримувала і фінансами, і зброєю, і не дивлячись на те, що зараз вони кажуть, ми там те перестали е, постачати, ми там те перестали постачати. Не бачу я такого. Я навпаки бачу, що дуже багато зброї передається таємно. Плюс до того, от зараз оцією заявою про зброю, я бачу, що е, зараз будуть надаватися л- різні гранди, інвестування для того, щоб виготовляти зброю саме на нашій території. Тому що постачання – це є довгий процес. Тому зараз менше реально слухайте того, що відбувається. От і це я бачу по картах. Дуже багато таких політичних інтриг ведеться. Кожен зараз хоче перетягнути, по- о, як то кажуть, одіяло на себе. Тому так, такі ведуться розмови. Е, Невже, як ви думаєте, не знають е, вони, лідери, що там їх прослуховують, що це все може викрито? Дуже багато робиться чого спеціально, тому що тут є карта ілюзії, карта фантазії, карта перетягування сил.
Мгм.
Тому треба дуже бути уважними з інформацією.
Загроза безпеці Зеленському є наразі чи ні? Може щось піти не так під час його там закордонних візитів?
Чи є безпека Зеленського? А, у нього було е, багато загроз для його життя. Зараз це мені показують карти, але воно вже позаду.
Мгм.
Жодного разу, і ми знаємо, що багато замахів було здійснено на президента Зеленського, і всі вони були невдалі. І навіть не через справність його там охорони, да? А дивіться, він дуже важлива особистість в е, світовому політичному порядку. Його охороняють навіть певні сили, тому що він впливає на хід історії. І от зверніть увагу, навіть от коли е, мав бути вчинений замах, він міг навіть от в секунду змінити маршрут, навіть от так от хтось зателефонував, щось змінилося, щоб не поїхати тим маршрутом, де для нього була небезпека. Тож, е, всі небезпеки, які реальні були для нього, причому в нього були, от я дивилася якось три чи чотири місяці тому, навіть із його е, оточення його нам- намагалися прибрати, їм це не вдалося.
Мгм.
І зараз я бачу, що всі ці замахи і небезпеки такі реальні уже от із середини осені цього року уже позаду. Тож, Е, Що я хочу сказати, що зараз небезпеки для нашого а, пана президента я не бачу ні за кордоном, ні на території України.
У нас там Макарон, ой, перепрошую, Макрон зараз перебуває з державним візитом у Китаї, і він запропонував лідеру Сі Цзіньпіну, щоб він підтримав мораторій на удари по критичній інфраструктурі України. Тобто, щоб Рашка не била по нашій інфраструктурі, а ми не будемо їх бити по їхнім ен пе зе, там, заводам і тому подібне. Чи ти бачиш, що Китай прийме цю пропозицію, буде тиснути на Путіна, щоб не бив по енергетиці?
Одразу дивіться, четвірка мечів. Карта безресурсності, тобто неприйняття, повне неприйняття цієї пропозиції. Е, Їм ця пропозиція чомусь невигідна, тому що м, якщо Китаю невигідно, тому що мені тут показують карти, тут всі грошові карти впали, всі пентаклі.
Китаю, да, невигідна, маєш на увазі? Ай-яй-яй, йому б вигідно, щоб...
Тому що, а знаєш чому то невигідно їм? Тому що якщо Рашка не буде бити, то Китай втрачає ресурс. Скажу так, простими словами, от як мені к- кажуть карти. Тому ніколи в житті вони не приймуть цю пропозицію. Знову сьогодні другий раз дивлюся це питання по трійці чаш перелити з пустого в порожнє. М-м, м-м.
Ясно. Е, Путін вперше з початку повномасштабки поїхав в Індію. Е, вот. І це якраз, до речі, сталося після переговорів з американцями напередодні і з китайцями також у Москві. Вони перемовлялися. Чому він поїхав в Індію? Як ти бачиш? Е, що це для нас означає, для України?
Це Путін, я перепрошую, прослухала, тут мені телефонували.
Путін, Путін, да, да.
Путін в Індії. Дивіться, Путіну зараз потрібно по карті е, правосуддя і колісниці швидко знайти надійних партнерів, тому що багатьох партнерів от останнє, за останні півроку рашисти втратили. І тратили ресурс, ресурс на війну. Дивись, як чітко показує паж мечів і е, туз пентаклів. М, Це, звичайно, перекриває багато доріг рашистському якби лідеру.
Угу.
І тому він однозначно поїхав за підтримкою, знайти підтримку, знайти партнерство. І що я хочу сказати, навряд в нього це вийде.
Навряд, да. Можуть кинути там його.
М, е, І мені тут, да, мені тут іде, правда, обман. Тобто спочатку так, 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 він якби своє щось виконує зобов'язання, а у відповідь не отримує в повній мірі те, що хотів.
Мгм.
Ти знаєш, от дивися, зараз от ми там розраховуємо на якісь перемовини, на якісь мирні домовленості, і вони наче насміхаються з нас, розумієш? Наче насміхаються, але зараз кармочка працює, ой, як швиденько. Чи то карма людини, чи то карма країни. І ми бачимо, дивися, вони Як вони б'ють нас, хочуть, щоб ми тут замерзли. А ну, сьогодні у нас уже середина грудня, да, майже, і всі ж дуже лякали, що ми тут позамерзаємо. А у нас майже плюс двадцять на вулиці. Та й в будинках тепло. Тобто вся природа, вона йде за нас. Вся карма, вона за нас, вона по справедливості. Тож я зараз хочу заспокоїти всіх, хто дивиться нас. Так, стріляти будуть. Так, зараз от до п'ятнадцятого грудня буде дуже нелегкий час по обстрілах. Але ще раз кажу, ми не будемо без тепла, ми не будемо без світла, ми справляємося, а найголовніше, зараз події будуть розвертатися так, що кармічно, кармічно нам буде вдаватися от якось е, перемагати рашистів, чи там, чи там, чи там.
Мгм.
І не варто надіятися на партнерів, на Макронів і на всіх. Воно ситуативно так складеться. Я не, я не розумію, Мирославе, чому вони до сих пір ще не зрозуміли е, про те, що не можна домовлятись з терористом.
Мгм.
Не можна.
Все-таки от двадцять шостий рік, ти бачиш, що він хоча б, можливо, десь буде мирним для нас? Бо вже навіть і, до речі, Вірка Сердючка на концерті загадала бажання, щоб грибана війна закінчилася в двадцять шостому році. Данілка же ж зняв свою зірку, цю знамениту, і загадав це бажання, ну, на концерті.
Да, я бачила, дуже класно.
Бачиш.
Дивіться, що хочу сказати, хто мене дивиться, і дуже, я ще раз кажу, ми з тобою вже це говорили, я ще бачила, мені сили сказали, що війна закінчиться десять днів після річниці, ну, орієнтовно протягом десяти днів після відзначення річниці. І я, ти знаєш, там сили, вони трошки інакше. Я хочу звернутися до скептиків, які мені до сих пір дорікають із першого дня про це, де ж ваша перемога десять днів після річниці. Так от, хочу сказати, що е, спілкування з силами, якщо ти спілкуєшся, е, вони не кажуть тобі конкретний рік, тобто вони показують образами, вони показують певними датами і певними символами. І я знаю, Мирослава, що у нас е, була, і взагалі в світу була можливість мінімум два-три рази закінчити війну в Україні із от початку березня минулого року.
Звичайно.
Але дуже всі думали, що це все зробимо таким, знаєте, дипломатичним способом через перемовини. Що зробили? Ні. І тепер я дуже вірю, щиро надіюся, що оце буде початок весни, саме той рік, коли нам вдасться перемогти ворога. І тут уже часу немає. Дивіться, рік у нас, наступний рік, це рік вогняного коня. Тобто, що ми робили, ми отримуємо наслідки. І причому дуже швидко, пришвидшено. І я хочу сказати, що якщо ти робив щось погане, ти отримаєш кармочку в десять разів швидше погано. Якщо щось добре, навпаки. А ми відстоювали свою незалежність і е, дуже багато із наших захисників відстоювали ціною свого власного життя, жертвуючи своїм життям.
Тому я впевнена, що карма закрутиться от в рік вогняного коня дуже швидко і дасть нам цю перемогу. Неочікувано, не через домовленості, не через договори мирні, тільки вдаривши по рашистах. І всі вже починають це розуміти. Я надіюсь.
А, наступний удар може бути по Конча-Заспі, по санаторію «Жовтень». Про це сьогодні писали всі пабліки. Через що? Через те, що там, е, ЗМІ, саме «Українська правда», публікувала статтю про те, що в санаторії «Жовтень» сталися сутички між ГУР і Зе Ес У. Ну, щось там не поділили, да?
Угу.
А, вот. І вони саме назвали конкретно цей об'єкт – санаторій «Жовтень». Ну, звичайно, що в соцмережах зараз обурення. От, типу, як це, чому це в статті було названо цей об'єкт, е, і тому подібне. Ну, жесть, да? Чи ти бачиш, що може бути удар по Конча-Заспі, саме по цьому санаторію? Тепер, коли це вже якби публічно відомо, що там перебувають такі-то, такі-то.
Ні. Рашисти не дурні. Е, Рашисти не дурні. І тепер дивіться, оці про ці сутички тут ще, знаєте, теж якась така інформація не зовсім правдива. От знаєте, от так вже всі взяли і розказали, де сутички були між ГУР і Збройними силами. І тут мені йде така напущена інформація, тому що, знаєш, особливо після підняття е, депутатам ставочки, так, а не підняття військовим, а, трошечки людей мог- мог- могла обурити ця ситуація, але так як я бачу по картах, що люди ніяк не вплинуть, що так воно і буде певний період.
Мгм, мгм. Ай-яй-яй.
Е, Ніхто ніяк не повпливає. Тому тут, можливо, тут, знаєш, такі як заслані козачки з нашого боку зробили, е, вирішили зробити такий сюрприз по типу, як навести туди рашистів, опублікувавши таку інформацію, що хай уже й в Конча-Заспу вдарить врешті-решт. Тому що, тому що я тут бачу таку цікаву, знаєш, от теж ілюзорні карти такі, як, знаєш, як карти помсти. Що давайте вже, от чому б'є по будинках, а по вас там не б'є.
М.
А давайте ми скажемо, що там ГУРи З С У. Запустимо таку, знаєте, е, уловочку. І вони запустили.
Ну, я зрозумів, що ти маєш на увазі. Капець, конечно.
Але рашисти, вони не дурні. І я не бачу, що там буде удар.
Е, Генеральна асамблея О О Н прийняла резолюцію з вимогою до Росії негайно повернути українських дітей. Ми знаємо, що з початку повномасштабки двадцять тисяч наших дітей вони депортували на свою територію.
Угу.
До речі, там сьогодні бачу інформацію, що наші діти там десь ще й в К Н Д Р в таборах перебувають.
Да, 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 я теж бачу. Угу.
Е, чи поверну, тобто, ем, які наслідки оцієї резолюції? Воно щось нам допоможе, е, повернути наших дітей чи ні?
Не всіх. Тут іде м, двійка жезлів, вісьмірка жезлів. Ні. Тобто вони максимально, дивіться, дуже багато наших дітей вже усиновлено різними родинами.
Мгм.
І дивіться, не через те, ті, що є діти якби на виду, да, яких ще можна от їхній слід прослідкувати і дізнатися, де вони, що це вони, в- їх повернуть. Тобто тут, але це буде не завтра і не післязавтра. Але чому карти показують, що не всіх? Тому що, знаєте, д- слід дуже багатьох таких діток, як то кажуть, уже канув в лету. Тобто вони усиновлені, сліди заметені, і от тому, звичайно, карти показують, що ні. Тому що це неможливо по ось таких от, ну, знаєш, банальних причинах. Але ці дітки, які, е, яких можна буде відслідкувати, де вони, що з ними, тих діток більшість все-таки повернуть. Але це буде двадцять шостий двадцять сьомий.
Дякую, Таню, за розгляд актуальних питань. Дякую, друзі, те, що ви на сьогодні дивилися. Будь ласка, підписуйтеся на телеграм, ютуб канал Тетяни Гай, посилання в описі під цим відео і на мій канал. Гарного всім дня і гарних вихідних.